Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас в гостях на платформі «Я пацієнт» чудовий фахівець, лікарка-гематолог, кандидат медичних наук, доцент кафедри внутрішньої медицини навчально-наукового центру Інститут біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка, лікар-гематолог, лікар вищої категорії, мій вчитель Ірина Олександрівна. Шановні друзі, лікар-гематолог – це лікар, який спеціалізується на діагностиці, лікуванні і профілактиці захворювань крові. Якщо знижений гемоглобін, підозра анемії, проблеми зі згортанням крові чи зміни в якихось аналізах крові, саме гематолог допоможе вам розібратися з даними проблемами. Ірина Олександрівна сьогодні з радістю відповість, відповість на наші всі питання і поділиться порадами, що допоможуть зміцнити здоров'я. Вітаю вас!
Добрий день, рада бути запрошеною і рада відповісти на ваші запитання.
Шановна Ірина Олександрівна, скажіть, будь ласка, а коли варто звертатися до лікаря-гематолога?
До лікаря-гематолога краще звертатися після консультації сімейного лікаря, бо сімейний лікар на деякі питання може сам відповісти. Ну, наприклад, він хоча б скаже, з якою проблемою треба піти до гематолога. Якщо ви вирішили саме звернутися, то ви зробили загальний аналіз крові, побачили, що межі гемоглобіна відрізняються, межі таких клітин, як лейкоцити, еритроцити, тромбоцити від тих параметрів, що наведені як, як норма, так? То дійсно ви можете звернутися до гематолога, але все рівно гематологу цього буде недостатньо, бо якщо думати про нашу проблему, нам треба виключати іншу проблему. Бо саме кров – така система, яка може казати і про свою патологію, якщо це стосується кісткового мозку, і про патологію, яка пов'язана з іншими органами системи. Тому дійсно краще прийти на консультацію до сімейного лікаря і вже з конкретним питанням звернутися до гематолога. Але ми вас чекаємо.
Чи потрібно якось е, готуватися до вашого прийому, якісь додатково аналізи, обстеження проводити?
Загальний аналіз крові обов'язково, якщо це стосується, ну, знову таких показників, як або станів, як анемія, да, якщо там це стосується якихось інфекцій, бактеріальних, вірусних, це може відображатися в загальному аналізі крові. Іноді це стає проблема згортання крові, да, або сідання, як кажуть. Це стосується тоді іншого дослідження, це називається коагулограма. Тому, знову, не завжди пацієнт може зорієнтуватися. Ну, всі аналізи він не зможе зробити. Тому краще обов'язково загальний аналіз крові, а далі вже в залежності від ситуації, в залежності від того, що вам порадить сімейний лікар, ну, ви вже можете додаткові обстеження також з собою взяти. Тобто ультразвукове обстеження черевної порожнини, є, є збільшення, наприклад, селезінки, та ж коагулограму, по якої, про яку я казала, з приводу патології зсідання крові, то дійсно це допоможе, ну, такі консультації гематолога більш суттєво, гематолог відповість на всі питання.
Ви спочатку зауважили перелік захворювань, так, яких ви лікуєте, і згадали анемію. А що це таке, можете, будь ласка, більш детальніше розповісти нашим глядачам?
Анемія – це патологічний стан, який характеризується тим, що зменшується гемоглобін або та еритроцити. Ми це називаємо саме патологічний стан, який лікувати, ну, якщо тільки цей стан лікувати, ми його, на жаль, не вилікуємо. Тому стає завжди питання, чим ця анемія викликана, тобто які причини або яка причина. Ну і знову, я ж кажу, на допомогу може прийти наш сімейний лікар, який хоча б подумає, дещо порадить, може в консультацію деяких вузьких фахівців. Ну, а з приводу анемії, звичайно, гематологи вам допоможуть.
Тобто, наскільки я зрозуміла, спочатку шукаємо причину, так, а тоді вже ем, лікуємо, так? Лікуємо препаратами, так, залізовмісними. А як з приводу харчування? Скажіть, будь ласка, наскільки ефективне і чи можна лише одним харчуванням підвищувати рівень гемоглобіну?
Гематолог допоможе розібратися і сімейному лікарю, і пацієнту. А з приводу, чи залізодефіцитна ця анемія, чи, можливо, це може бути інша анемія. Буває дефіцит вітаміну бе дванадцять, ми всі знаємо, буває анемія пов'язана з дефіцитом фолієвої кислоти, або це гемоліз еритроцитів, гемолітична анемія, вони також бувають різні. Тобто варіант анемії допоможе розібратися гематолог, хоча я впевнена, що сімейні лікарі також це все добре знають. Що стосується залізодефіцитної анемії. Залізодефіцитна анемія, знову, це патологічний стан, коли якісь причини призвели до того, що якщо людина навіть споживає і тваринні, і рослинні продукти, але е, заліза не вистачає на те, щоб його застосовувати в ці біохімічні процеси, які відбуваються кожен день. Залізо із депо постійно забирається на ці процеси. Тобто людина ніби їсть це залізо, да, з, з їжею, тобто потрапляє в організм залізо, але його не вистачає. І такий показник, який пацієнти добре знають, як феритин, він не вказує на те, що або це залізодефіцитний стан, якщо показник гемоглобіну в межах норми, або це вже залізодефіцитна анемія, якщо знижується рівень гемоглобіну. Що стосується їжі, якщо немає залізодефіцитного стану, а є, ну, людина нормально харчується, продукти тваринного, рослинного походження можуть профілактувати появу залізодефіцитного стану. З приводу навіть лікування або Депонування, тобто збільшення цього феритину, недостатньо саме харчових продуктів. Тому краще все ж таки призначати препарати заліза. Це буде препарати заліза, там є першої лінії, другої лінії, які гематологи, сімейні лікарі можуть призначати для профілактики і для лікування залізодефіцитної анемії.
Мгм. Чудово, дякую вам за питання. А наскільки я зрозуміла, наскільки знаю, що залізодефіцит – це одна із найпоширеніших патологій у жінок. Кожна друга жінка так страждає даним станом. Скажіть, будь ласка, а як часто потрібно перевіряти показники крові і як правильно це робити? Чи потрібно натощак, чи можна в будь-який пору дня здати аналіз крові?
Аналіз крові краще дійсно здавати наче серце. Чому? Тому що а, якщо ми щось будемо їсти і десь, ну, десь півгодини, година, а, такі показники, як лейкоцит, на це дуже швидко реагують. Тобто зрозуміло, що гемоглобін, еритроцити, немає різниці, як ви будете наче серце або ні. А от що стосується лейкоцитів, так, це може бути, ну, як кажуть, як кажуть, ложний якийсь там такий помилковий лейкоцитоз. Тому краще дійсно, щоб, ну, ми розуміли, яка справжня картина, все ли у вас добре в організмі, це зробити наче серце. Часто робити аналіз крові, ну, бажано, ну, хоча б не ріже, ніж двічі на рік. Тобто я взагалі-то, якщо у пацієнта були якісь проблеми, або він хоче більш-менш слідкувати за своїм станом, то раз на чотири-п'ять місяців, тобто двічі на рік це було б добре. Бо якщо людина, ну, якийсь час не перевіряє загальний аналіз крові, є такі і три, і п'ять років, і десять навіть років не робить, потім якась проблема виникла, і ми не можемо зрозуміти, ця проблема, от вона вчора, місяць тому виникла, чи дана проблема вже кілька років триває, да, і важко зорієнтуватися і з причиною, і з алгоритмом наступних дій, і гематологу це важко зробити, і сімейному лікарю.
А що скажете про стрес? Досить актуальна на сьогоднішній день е, проблема, як стрес впливає на показники крові?
Так, це показники крові змінюються. По-перше, знову це стосується наших лейкоцитів, клітини імунної системи. Вони, ну, швидше на це все реагують. Стрес може заактивувати, як тригер бути, да, якихось хронічних захворювань, про які ми навіть могли забути. Зрозуміло, що це знову буде відображатися на аналізі крові. Це може бути і тромбоцити, які можуть з часом підвищуватись, зменшуватися. Ну, саме не безпосередньо від того, що ми там стрес ми відчули, а як тригер, який запускає активацію якихось хронічних захворювань, тобто загострення наших хронічних процесів або захворювань.
Тобто це також може впливати на рівень феритину, так? Якщо хронічні захворювання загострюються, так, феритин підвищується, так? А ви вже дещо сказали про феритин. Скажіть, будь ласка, а якщо, наприклад, турбує випадіння волосся, так, і низький феритин, а то все-таки які краще препарати заліза приймати?
Випадіння волосся і низький рівень феритину – це ускладнення. Тобто знову питання, а що спонукало до цього? Іноді випадіння волосся стосується захворювань е, органів ендокринної системи, ну, насамперед це може бути щитоподібна залоза. Тобто, коли пацієнтка або пацієнт стикається з цими проблемами, дійсно, ну, треба задуматись, можливо, звернутися до лікаря загальної практики, можливо, він щось допоможе, і насамперед з'ясувати причини, чого це стало, і з випадінням, і з феритином. Що стосується препаратів заліза. Препаратів заліза для лікування або залізодефіцитного стану, або залізодефіцитної анемії, препарати першої лінії – це препарати двовалентного заліза. Тобто, частіше за все, це залізо у нас в продуктах тваринного походження. В продуктах рослинного у нас трьохвалентне залізо. Для того, щоб ми розуміли, в кишечнику, де відбувається процес всмоктування, і фермент, який буде транспортувати це залізо, називається трансферин, от саме трансферин буде зв'язуватись з двохвалентним залізом. Ну, тому нам важко іноді підрахувати, скільки треба з'їсти якоїсь рослинної їжі або приймати препарати заліза трьохвалентного, які є препарати другої лінії терапії, якщо ми саме вибираємо для профілактики лікування. Тому для того, щоб швидше і краще цю ситуацію вилікувати або вирівняти рівень феритину, пропонуємо препарати заліза двовалентного, а із харчування перевагу надаємо продуктам тваринного походження.
М, чудово. А як з приводу побічних реакцій? Чи викликають препарати заліза якісь побічні реакції? І якщо так, то які саме?
Так, як <laughs> будь-який препарат, і препарати заліза викликають дійсно побічні реакції. Особливо це стосується знову цих наших препаратів першої лінії, ці препарати двовалентного заліза. А вони дійсно подразнюючим чином діють на кишечник наш. А деяких пацієнтів це може стосуватися як здуття, як схильність до закрепів, до послаблення стільця. І іноді гематологу і сімейному лікарю важко зрозуміти, це дія препарата заліза, ну, саме той, який ми вибрали, да, для лікування, а чи це якісь порушення саме з боку кишечнику пацієнта. Тому, коли ми знову маємо проблему, проблему з низьким феритином, гемоглобіном, краще навіть розуміти, що з боку шлунково-кишкового тракту ми не маємо ніяких хронічних захворювань, що кишечник, шлунок, вони працюють нормально, і якщо ми будемо приймати якийсь препарат заліза, то чи, ну, чисто індивідуальна непереносимість, скажімо так, і треба буде просто замінити.
Ірина Олександрівна, дуже дякую. Ми з вами, як на мене, досить вже достатньо поговорили сьогодні про еритроцити, про гемоглобін, про залізо, про феритин. Я думаю, що було досить цікаво. Але в крові є ще ж два елементи, так, лейкоцити і тромбоцити. Розкажіть, будь ласка, про лейкоцити. А вони завжди чомусь е, поза увагою залишаються, всі розмовляють активно про феритин, про залізо, да, але забувають за інші показники. Що ви скажете про, про лейкоцити? Що це за клітини крові? А, і що робити, якщо вони низькі?
Дякую за питання. Дійсно, клітини наступні, про які ми зараз розмовляємо з вами, це білі кров'яні тільця, вони так називаються, або лейкоцити. Ну, називаються вони англійською мовою, да, білі кров'яні тільця. Це клітини імунної системи. І вони, саме це лейкоцити, включають в себе деякі клітини, які ми бачимо і потім кажемо, що це показники лейкоцитарної формули. Іноді лікарі е, кажуть, що треба зробити загальний аналіз крові саме розгорнутий або зробити ручний підрахунок. Тому хоча б раз на рік краще робити ще і розгорнутий аналіз крові, щоб лікар-морфолог, лікар-лаборант подивився і дійсно сказав, що як рахує машина гемоаналізатор, так воно відповідає дійсності. Лейкоцити – це клітини імунної системи, я вже казала, і вони швидше за все реагують на ті процеси, на ті ситуації, ну, наприклад, вже казали про стрес, про якісь запалення, навіть про те, що якщо ми харчуємось, да, і десь година проходить, ми йдемо, здаємо аналіз крові, вже лейкоцити відреагують, тобто вони можуть підвищуватись вище цих меж референтних значень, які ми маємо в аналізі крові. А лейкоцити включають в себе такі, як нейтрофіли, які безпосередньо а, працюють, ну, ніби з бактеріальною інфекцією. Якщо ми призначаємо потім антибіотики, ми слідкуємо за рівнем таких клітин, як паличка ядерної нейтрофіли, чи збільшене, наскільки збільшене, потім, якщо вони після лікування нормалізуються чи ні. Якщо вірусна інфекція, ми будемо звертати увагу на такі клітини, як лімфоцити. Якщо якісь ураження або шкіри, або внутрішніх органів, ми будемо звертати навіть увагу і на моноцити, хоча є і еозинофіли, і базофіли, багато клітин. Тобто лейкоцити, важливі клітини, клітини імунної системи, ну, які найбільш швидко з всіх клітин крові реагують на всі наші життєві процеси. Що стосується тромбоцитів. Тромбоцити навіть це не клітини крові, а елементи. Бо клітина крові, вона велика і вона знаходиться в кістковому мозку. Вона називається мегакаріоцит. І тромбоцити – це фактично відшарування цитоплазми цієї великої клітини, декілька разів більше за еритроцит, ну і потрапляють в периферичну кров.
Виглядають, якщо бачите в мікроскоп, як крапочки, тобто в порівнянні з еритроцитом, ну, ніби це таке коло, да? І крапочка – це тромбоцит. Якщо лікар-лаборант рахує кількість тромбоцитів саме під мікроскопом, він може порахувати їх на якусь кількість еритроцитів. Потім написати нам там, або в процентах, або в промілях, ну і вже лікарі знають, як це насправді, скільки там на десять дев'ятих в літрі. Тромбоцити також реагують на е, якісь життєві процеси, особливо це стосується кровотеч, особливо це стосується запалення. Тобто іноді буває така ситуація, що а, було запалення або була кровотеча, і кількість тромбоцитів навіть підвищена. Це нормально. Ну, ненормально те, що, звичайно, є проблема, яку треба знайти і лікувати, але реакція тромбоцитів на, на дану ситуацію – це нормально. Інша проблема може стосуватися, коли тромбоцити зменшені. Ми це називаємо тромбоцитопенія. Ну, скажу норму, можливо, вона не стільки для пацієнтів, скільки для лікарів, що нижня межа норми, те, що нам дає Всемірна організація, Всесвітня організація охорони здоров'я, це сто п'ятдесят на десять дев'ятих, верхня чотириста п'ятдесят на десять дев'ятих. Тобто все, що нижче ста п'ятдесяти на десять дев'ятих, ми називаємо зменшення кількості тромбоцитів. І коли вони зменшуються, питання до нашої імунної системи. Скоріше за все, є якісь чинники або якісь вірусна інфекція, насамперед там, або грип, або якась вірусна інфекція, або навіть такі складні е, вірусні захворювання, як вірусний гепатит Б, С, ВІЛ-інфекція. Коли наша імунна система, вона працює, вона виробляє антитіла, це наші Б-лімфоцити виробляють антитіла, а тромбоцити, як це елементи крові, так, вони весь час працюють, вони працюють в вогнищах запалення, ну, допомагають нашій імунній системі. І, звичайно, під дією лімфоцитів, працюючих, ті, що виробляють антитіла, тобто під дією антитіл, вони руйнуються, і кількість тромбоцитів зменшується. І якщо так триває роками, то питання встає а, про якісь хронічні процеси, питання встає про а, наявність персистен-, персистенції якоїсь вірусної інфекції, якісь вірусних захворювань. Тобто питання іноді до лікарів-інфекціоністів, ну, краще було б звертатися. Те ж саме, коли стосується зменшення кількості лейкоцитів. Якщо це роками, місяцями, перше, що, про що треба подумати, виключення якоїсь інфекції, вірусної, частіше за все, тобто краще звернутися навіть до лікаря-інфекціоніста.
Ірина Олександрівна, скажіть, будь ласка, а якщо у пацієнта е, з'являються синці при легкому дотику, наприклад, е, чи є це таким тривожним дзвіночком, що, що можливо, якась проблема є з кров'ю, чи ні?
Так, звісно, якщо виникають синці, особливо якщо вони часто виникають після механічних якихось подразнень, то перше, що треба зробити, дійсно зробити загальний аналіз крові, подивитися на кількість тих же тромбоцитів, да, Потім краще б звернутися до лікаря загальної практики, з'ясувати, чому так. Можливо, потім понадобиться консультація гематолога.
А й чи можна якось ці тромбоцити підвищити, якщо вони низькі?
А, ну, це доб-, гарне питання, дійсно, воно виникає у пацієнтів, але підвищувати саме з, з приводу якихось харчових продуктів, на жаль, не можна. Ну, тому що, знову, може, повторюсь, що саме тромбоцити – це елементи крові, да, клітина у нас знаходиться в кістковому мозку, і щоб ці тромбоцити ніби підвищити за рахунок того, що вони знижені, ну, ніби треба заблокувати виробку антитіл, да? Тобто призначити якісь препарати, від, від чого імунна система буде погано працювати. Тому краще все ж таки з'ясувати причини, чому так сталося.
Що таке густа кров? Досить часто пацієнти приходять і самі кажуть, у мене густа кров. Ви можете пояснити, чи є взагалі медичне таке поняття густої крові визначення і як взагалі це трактувати?
Що стосується густої крові, це, ну, так воно дійсно в народі кажуть, що густа кров. А якщо ми побачимо аналіз крові, це насамперед це буде стосуватися підвищення кількості еритроцитів, лейкоцитів, з часом, можливо, і тромбоцитів. А якщо навпаки еритроцити в нормі, а підвищений гемоглобін, це не можна враховувати густа кров, а всі інші показники в нормі. Чому? Тому що гемоглобін, він знаходиться як повітря в кульці, тобто воздушна наша кулька, так? Тому якщо кількість еритроцитів в нормі, а підвищений рівень виключно гемоглобіну, треба з'ясовувати причини знову сімейним лікарем. Це може бути або ураження печінки, або якісь шкідливих звичок. Тому е, питання, коли збільшена кількість формених елементів або клітин крові, так, питання е, стосується причини знову. Чи це е, є захворювання, які цьому сприяють, чи це, ну, на жаль, це може бути і початкова стадія якоїсь лейкемії.
Скажіть, будь ласка, а з приводу алкоголю, як алкоголь впливає на склад крові? Чи згущує він, чи навпаки, можливо, зменшує кількість цих клітинок?
Дякую за запитання. Алкоголь, е, насамперед, він впливає на печінку. Ми знаємо, да, такий фермент, як алкоголь дегідрогеназа, яка нам допомагає якось це утилізувати продукти того е, напою, скажімо. А якщо це печінка, то це такі м, білки, які входять в іншу, інше дослідження, як показники білків в коагулограмі, гемостаз. Тому алкоголь насамперед на клітини крові, ну, треба якийсь час, дійсно, коли а, лейкоцити на це відреагують, якусь кількість, в залежності, яку кількість, да, ми будемо споживати. Швидше за все буде страждати печінка, і це може потім бути в плані а, погіршення якихось клінічних проявів. Це може бути схильність навіть до кровотечі.
А як з приводу донорства? Скажіть, будь ласка, а чи шкодить часте донорство? Особливо в сьогоднішній час, е, досить актуально. А ми всі намагаємося допомогти людям, які воюють, які потерпілі, які постраждалі. А хто не може бути донором крові? І а, чи шкодить часта е, здача крові самим донорам?
Мгм. Дякую. Ну, насамперед, е, донорство – це м, добра справа і це добре для організму, дійсно, бо йде процеси відновлення, да, еритропоезу. Але якщо ми робимо це часто, ну, часто враховується, що ніби е, жінка може здати е, м, біля літра, ну, тобто літр на рік – це нормально. Ці процеси відновлення е, м, будуть е, пов- повністю від- відно- відновлені. А чоловік може десь два літра, да? Тобто якщо порція крові десь чотириста п'ятдесят мілілітрів ми можемо зда- здавати, то можемо порахувати, скільки разів а, чоловік або жінка може здати за рік кров. І це все нормально, н- н- нічого не потрібно приймати додатково. Якщо ми здаємо це більше, тобто жінка робить набагато більше, кожен місяць там якусь вона становиться донором, то, звісно, треба робити аналіз крові, треба звертати увагу на рівень феритину, бо це може сприяти тому, що, ну, процеси відновлення, о, треба якийсь час, а ми частіше це робимо. Тому робимо загальний аналіз крові, перевіряємо феритин і вже рахуємо, чи потрібно нам здавати, чи ні.
Дякую дуже вам, Ірина Олександрівна, за ваш час, за ваші знання, за інформацію, яку ви нам надали. Я думаю, що всім глядачам, які сьогодні вас прослухали, це буде надзвичайно актуально і корисно. Дякуємо за те, що ділитеся вашим досвідом. Спасибі вам і бажаємо вам всього найкращого. А ви, шановні глядачі, якщо хочете записатися до Ірини Олександрівни і отримати фахову від неї консультацію, ви можете звернутися за телефонами клініки, які зараз розміщені на екрані. Будьте здорові і бережіть себе.
Будьте здорові! До нових зустрічей!